Першими у вогонь, воду, на мінне поле та в епіцентр жахіть війни. Вони боронять нас від лиха щодня, ризикуючи власним, рятують життя інших, впевнено крокуючи до перемоги. Надзвичайники сьогодні – це герої без зброї. Про роботу оперативників у дві тисячі двадцять другому році нам розповість заступник начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Андрій Козак. Вітаю, Андріє.
Доброго дня.
Наші рятувальники у числі перших, хто поїхав у Херсон після деокупації. Яке місто залишили після себе російські загарбники та, в принципі, яку роботу вдалося виконати за сімнадцять діб, які ви там провели?
Так, дійсно, практично відразу після гарних новин з Херсонщини про деокупацію самого міста і правого берега Херсонської області. Це відбулося одинадцятого листопада. дванадцятого листопада зранку ми отримали наказ на підготовку до відрядження у деокуповане місто і область. І вже вечором дванадцятого числа наша колона в складі вісьми одиниць техніки та двадцять чотири чоловіка особового складу вирушили у Херсон. Ви знаєте, відповідальність настільки була високою, тому що ми розуміли, що ми одні з перших з безпекового блоку, звичайно, після Збройних сил України, заходимо на територію України, яка була протягом майже дев'яти місяців окупована нашим ворогом. І тому з тими викликами, які ми е, зрозуміли, якими нам прийдеться працювати, вони для нас були незвичні, тому що перший раз доводилось виконувати такі задачі. Але разом з тим особовий склад морально був до цього готовий. Тим більше, що під примусом ніхто туди не їхав, люди були добровольцями. Нам відрадно те, що навіть добровольців було більше, ніж треба було залучати людей. Тому вже вечором тринадцятого числа ми були в самому місті Херсон. І, скажімо так, прибули на місце дві години після херсонських рятувальників, які також були на підконтрольній Україні території, також заходили в місто Херсон. Тобто одні з перших безпекового блоку рятувальний загін Хмельниччини прибув саме у Херсон.
Що було найважчим під час цієї поїздки?
Ви знаєте, на, на цей момент проаналізувати, що було найважчим, складно, тому що м- легкого там взагалі нічого не було. Чому? Тому що приходилось працювати в умовах е, загрози постійних обстрілів з боку окупанта, який знаходився на лівому березі Дніпра, на прямій видимості від нас від трьох до п'яти кілометрів. Тобто перших пару днів, коли була ейфорія від деокупації, коли люди тішились, раділи, потім було попередження про те, що все ж таки ми знаходимося саме на лінії фронту, не, навіть не при фронтовому місці, а саме на лінії фронту, тому що ворог за п'ять кілометрів від нас досягає уся можлива і неможлива і, і ствольна артилерія, і мінометні розрахунки, і реактивні системи залпового вогню. Тому найважче було те, що розуміння відповідальності, що той особовий склад, який мені підпорядкований, він знаходиться під постійною загрозою е, життя та здоров'я через обстріли. Які основні заходи, задачі, які ми перші отримали, це розчистка доріг від спаленої рашистської техніки, які палили або наші Збройні сили під час контрнаступу, або самі рашисти палили для того, щоб вона не дісталася Збройним силам України. Тобто шляхи були дуже сильно завалені цією технікою для того, щоб налагодити логістику і в подальшому від, всі служби могли приступити до своїх задач, треба було спочатку розчистити ці шляхи. Друга і сама серйозна до сьогоднішнього дня проблема – це замінування більшості доріг, замінування шляхів підходу до зруйнованих електро... ліній електропередач, трансформаторних підстанцій, залізниці, подекуди замінованих будівель та споруд, в яких перебували орки і звідтам потім відходили для того, щоб нашкодити нашим силам, також вони їх мінували. Тобто питання суцільного замінування всіх можливих і неможливих об'єктів, воно актуальне ще і по сьогоднішній день, тому що, хоч ми і повернулися, але піротехнічні розрахунки зі всієї України на сьогоднішній день більше ста тридцяти чоловік, п'ятдесят одиниць техніки продовжують працювати, зведені загони, які щоденно залучаються до розмінування тих чи інших територій, як в плановому режимі, так і по заявкам місцевих мешканців, де кожен день люди приходять і кажуть про те, що в мене вдома на подвір'ї лежить нерозірваний снаряд, в мене є ознаки того, що може бути замінований і так далі. Тому це питання актуальне і до сих пір. І,
За вашими прогнозами, скільки часу знадобиться років, аби розмінувати ці території?
знаєте, однозначно це питання відповісти практично неможливо, але е, якщо е, включити математику, то Якщо на сьогоднішній день на Хмельниччині, якщо з часів Другої світової минуло більше сімдесяти років, і щорічно піднімається більше двох тисяч боєприпасів часів Другої світової війни, то е, на сьогоднішній день е, зона активних бойових дій е, сьогодення є прогноз на те, що знадобиться не менше двадцяти років для того, щоб очистити цю місцевість. Ну і найбільш підступним, на мій погляд, є те, що при відступі е, наш ворог вже розумів, що це тут він не затримається, і тому вже коли вони відступали, вони робили все можливе і неможливе для того, щоб якнайбільше шкоди завдати саме критичній інфраструктурі. Це умисне підривання об'єктів інфраструктури, енергозабезпечення, водопостачання, залізниці, шляхів підвозу, мостів, шляхів обходу мостів. Тобто ситуація дуже серйозна і роботи ще не на одне десятиліття.
Під час цієї поїздки, от за цей короткотривалий термін, чи задоволені ви от рівнем виконання цим цих завдань загалом і на скільки відсотків вдалося нашим рятувальникам виконати поставлені цілі все-таки? Тому що часу було обмаль.
Коли ми їхали туди, у нас був одне завдання – це робити все то, що ми можемо, а якщо не можемо, то треба навчитися це робити і робити для того, щоб деокупована Херсонщина якнайшвидше повернулася до нормального життя. Тому що люди, коли нас зустрічали, в них була в очах така, знаєте, надія на те, що все ж таки Україна тут назавжди, більше вона нікуди звідси не дінеться. І коли заходили сили і засоби Державної служби з надзвичайних ситуацій, там крім нас був не тільки Хмельницький загін, там було ще багато підрозділів з інших регіонів України. І в людей була надія, що нарешті цей жах закінчиться і нормальна влада, нормальна безпекова складова все ж таки запанує в їхніх домівках. Все було б добре, якщо б через певний час, це три-чотири дні після того, як ми зайшли на деокуповану територію, не почались щоденні, безсистемні, масовані обстріли саме міста Херсон і Херсонської області. Обстріли не системні, ще раз повторюся, не військових об'єктів. Обстріли, куди бачу, туди стріляю, зі всіх можливих засобів. І мінометні міни, і реактивні системи залпового вогню, гради, смерчі. І е, в основному це в більшості випадків це прості житлові будинки, багатоповерхівки, це дитячі садочки, це школи, це територія підприємств, установ, організацій, навіть е, обласна клінічна лікарня. Тобто е, ворог ставив за мету не, навіть не розрушити ці об'єкти, а просто навести жах на херсонців для того, щоб е, постійно тримати їх в страху від цих обстрілів. І як наслідок, після п'яти днів перебування дуже зросла кількість людей, які хочуть покидати ці місця. Ну, це люди, перше, це які їхні будинки були пошкоджені або розрушені. І, по-друге, люди просто боялися за життя своїх рідних, близьких, жінок, дітей, літніх людей евакуаційними потягами, автотранспортом евакуйовувалися.
Хмельниччина стала другою домівкою саме для жителів Херсонської області. Ви і зауважили сьогодні, що евакуаційні потяги продовжують прибувати до обласного центру, де людей зустрічають надзвичайники спільно з психологами Де Ес Ен Ес. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні найголовніше для врятованих та чи готові вони, власне, ділитися пережитими історіями?
Так, дійсно, після початку масованих обстрілів Херсона, області, на Хмельниччину щодня прибуває від шістдесяти до ста чоловік з Херсону, Херсонської області. Ну, це, по-перше, стало можливим за те, що буквально протягом першого тижня деокупації наші сапери, сапери всієї України розмінували повністю залізницю, яка вела від Херсона до Миколаєва. І це дало можливість налагодити логістику і для еваку... евакуації людей, і для підвозу матеріальних засобів, гуманітарної допомоги і тих складових, які потрібні для того, щоб відновлювати критичну інфраструктуру. Але, повернувшись сюди, я зрозумів, що ті люди, які вчора були біля мене на площі і дякували за те, що в Херсоні маю на увазі, дякували за те, що ми приїхали і допомагали їм відновитися, вони вже іноді ті самі люди і в Хмельницькому тікають від тої війни, тому що всіх є діти, всіх є літні люди, батьки, перш за все. І відсутність перших три тижні взагалі світла в місті Херсоні, води, спонукала цих людей шукати, скажімо так, трошки кращого життя іменно саме на зимовий період. І коли наші хлопці зустрічають людей з потяга, ви знаєте, психологи намагаються розговорити їх. Іноді люди не хочуть йти на контакт, вони ще, скажімо так, знаєте, як людину з своєї домівки, свого міста рідного ви, перевезли в інше місто, де вона нікого не знає, людина трошки закрита. Але наші хлопці, дівчата, психологи вміють розмовляти з такими людьми. З основного, що люди кажуть, це вони Перш за все, тішаться тому, що нарешті Херсон – це Україна. І вони е, кажуть, що ми сюди ненадовго. Ми сюди приїхали перечекати зиму, щоб було світло, вода, щоб можна було діти в теплі, е, літні люди. Але ми сюди ненадовго. Ми сюди, ми знаємо, що ви разом з всією державою відновите наше місто. Там буде вода, світло, тепло. Ворог буде далеко від е, річки Дніпро. І ми е, знаємо, що ми все одне повернемося додому. Е, Різні категорії, і маломобільні групи, і багатодітні сім'ї. Але, як показує практика, більшість чоловіків все ж таки залишаються в Херсоні, тому що там є їхні домівки, там є, може, в когось хтось відновлюється на роботу, хтось залучений до відновлення критичної інфраструктури, хтось працює рятувальником, хтось поліцейським, хтось енергетиком.
Кожен на своєму місці.
Тобто, так, просто так взяти і виїхати всім теж не вийде. Але літні люди, жінки, діти, звичайно. І хочу зауважити, що Хмельницька обласна військова адміністрація робить дуже великі кроки для того, щоб цих людей прийняти. Ви ж розумієте, що якщо приїде сто чоловік, їх треба десь поселити. Громади від Хмельниччини також приємно вражають тим, що вони відкликаються на ці запити, шукають подекуди будинки.
Чи можете у вас сказати, скільки вже за період війни прийнято жителів Херсонської області?
Да. Так, звичайно, більше дев'ятисот чоловік, дев'ятсот сорок осіб вже від початку деокупації вже знайшли прихисток на Хмельниччині. Це в основному люди роз'їжджаються по громадах області, якщо маломобільні групи там определяють якісь спеціальні заклади. Громади також мають резерв, якщо є в громаді будинки, які, наприклад, ну, ніхто не живе, просто там є пічне опалення, тобто люди навіть йдуть на, на те, щоб просто перезимувати нормально, щоб не стріляли. А там же далі е, все одно вони хочуть повертатися до, до своїх домівок.
В Україні активно проводять уроки мінної безпеки для дітей та юнацтва. Сьогодні це надважливо. Розкажіть, будь ласка, чи стали наші діти обережнішими і наскільки вдало ця практика освоюється у житті?
Ця робота проводилась і до війни, але м- такої необхідності, як у нас є на сьогоднішній день, е- звичайно, не було. І на сьогоднішній день, коли е, дітям починаєш розповідати про це, в них набагато більше зацікавленості. І вони радіють навіть тому, що вони отримали знання від нас і можуть розказати своїм батькам. Вони вже в рази почали краще розбиратися, де який боєприпас, де мінометна міна, де артилерійський снаряд. І навіть коли рятувальник щось розказує, вони намагаються навіть його доповнювати чимось своїм знанням, тому що ця робота вже системно проводиться з початку повномасштабного вторгнення.
Звичайно, навіть приємно радує те, що в Україні з'явився такий, знаєте, символ незламності українських саперів, символ, дитячий саме символ, це славнозвісний пес Патрон, який неодноразово був і в Хмельницькому. І так, і діти, ну, нема такої, напевно, дитини, яка не знає, хто такий пес Патрон.
Улюбленець багатьох.
І це, знаєте, нам дуже на руку, тому що діти через такі символи, через такі е, е, заходи, вони більш приділяють уваги цьому. І е, їм цікаво, коли їм розповідає або рятувальник, або навіть тваринка. Ну, тваринка, звичайно, розповідає через мультики, через засоби масової інформації. Дуже добре зараз долучилися наші іноземні партнери, які е, включилися в виготовлення е, цікавих е, вікторин, цікавих е, іграшок, цікавих е, таких, знаєте, загадок. Тобто прикладна така наука, яка дітям у формі гри допомагає розпізнавати ті чи інші матеріали. Додаток, створений Державною службою з надзвичайних ситуацій про розмінування України, де кожний громадянин може стати рятувальником, сапером. Не, не безпосередньо з міношукачом із лопатою, а він може повідомити місце знаходження і також долучитися до розмінування нашої країни. І такий комплекс заходів, він дає свої результати, тому що ми бачимо, що ворог, коли е, має час довго відходити з, з позицій, з міст, з населених пунктів, вдається до того, що е, такими, знаєте, як це слово правильно, ізощренними такими способами намагається зробити, замінувати якусь місцевість так, щоб її неможливо було розмінувати. І, е, звичайно, в цьому треба постійно вчитися. Немає в справі піротехніка якогось такого еталону. Постійно треба вдосконалюватися, постійно треба. Ну і наші діти, знаєте, дуже вправно до цього долучаються, нам це відрадно, і ми всіх запрошуємо в подальшому стати рятувальниками. Дуже багато хто піднімає руки, так, я хочу бути сапером, пожежником і так далі.
І крайнє запитання. Давайте поговоримо про пожежі. За окремими даними Де Ес Ен Ес, у звітах йдеться про те, що життя без світла саме вплинуло на кількість цих пожеж і спровокувало сумну статистику. Чи дійсно це так і яка ситуація в регіоні?
Ну, я розпочну цей блок, напевне, з більш ширшого питання. Ну, звичайно, під час повномасштабного вторгнення роботи у рятувальників додалося в рази. В рази. Тому що пожежі, вони без війни були, і ріст пожеж, і загибель людей, щорічно гинуло п'ятдесят і більше людей на пожежах саме в області. Але е, таких масштабних пожеж, як було цього року, то ми давно не бачили. Тому що навіть старожили, які попрацювали більше тридцяти років в пожежній охороні, в цьому році е, бачили такі пожежі, яких не бачили дуже багато десятиліть. Це і пожежі на складах з зберігання нафтопродуктів, і на критичній інфраструктурі, де специфіка їх гасіння полягає в багатьох факторах, і в тому числі з ризиком для життя самих рятувальників. Від забезпеченості е, того об'єкта тими чи іншими засобами, від е, своєчасного залучення необхідної кількості сил і засобів. Ну, якщо для порівняння, одну із пожеж на складах зберігання нафтопродуктів гасили більше тринадцяти годин, більше двадцяти одиниць техніки з півобласті і більше ста чоловік особового складу. То ви можете собі уявити, які ці масштаби. Але якщо говорити про статистику виникнення пожеж саме в, саме в побутовому, в приватному секторі, то я б не сказав, що саме відсутність світла спровокувала неабиякий ріст пожеж. Ріст пожеж, він є сезонним, він є спричинений тим, що в більшості саме на селі люди обігрівають свої помешкання і пічним опаленням, але на сьогоднішній день пічне опалення також виросло в рази, тому що там, де навіть обігрівали котлами і електрикою, коли немає, звичайно, люди почали вводити в експлуатацію ті пічки, які десятиліттями не використовувалися. І це є один із таких, знаєте, неприємних факторів, коли пічка не перевірена належним чином і дуже довго не експлуатувалася, і люди її запалюють, щоб обігріти себе.
А як щодо генераторів, от використання, чи якось вплинуло це на цю статистику свою?
Ну, на щастя, на Хмельниччині ще не зареєстровано пожеж, які спричинені там несправністю або виходу з ладу генераторів. Але дуже багато є випадків, коли люди не дотримуються саме правил експлуатації цих генераторів. Вони можуть ставити їх на балконі, вони можуть ставити їх в гаражі, тобто в закритому приміщенні, де немає куди діватися відпрацьованим газом. Ми розуміємо, що це як автомобіль, тобто двигун внутрішнього згорання, і там продукти горіння, продукти експлуатації цього приладу, вони дуже шкідливі для здоров'я, і якщо вони будуть в закритому приміщенні, може бути біда, людина може задихнутися. Тому ми постійно закликаємо людей дотримуватися цих елементарних правил, що генератор має стояти на відкритому повітрі і в жодному разі не близько до вікон, де може затягувати продукти горіння. Але в більшості пожеж, якщо порівняти аналіз, то можна сказати про зростання кількості пожеж саме через перевантаження електромережі. Коли немає, наприклад, світла досить довго, потім воно з'являється, і люди намагаються за цей період часу зробити все, що не робили протягом дня. Тобто і випрати білизну, і нагріти електрообігрівачами цей, і щось зготувати на електропечі. І коли Електропроводка не розрахована на такі навантаження, у нас, звичайно, починає плавитися, горіти, і ми можемо говорити про ріст на сорок два відсотки саме пожеж через е, перевантаження електромережі. Але
Чи можете ви цифру назвати? От?
ну так, звичайно, я ж кажу, на сорок два відсотки зросла кількість пожеж з причини перевантаження електромережі. Але в загальному двадцять чотири відсотки є росту пожежу на сьогоднішній день на цей період минулого року. Якщо в минулому році було на цей період тисяча триста двадцять дві пожежі, то на сьогоднішній день їх тисяча шістсот сорок чотири. Але все ж таки, я ще раз хочу наголосити, що це не спровоковано саме відсутністю світла. Дуже багато було в цьому році пожеж саме в весняно-літній період, це в екосистемах. Тобто це горіли і лісова підстилка, і суха трава, в тому числі і спричинена ворожими обстрілами, коли були масштабні пожежі, від того теж екосистема теж горіла. Якщо дозволите і не виключити камеру, то я ще хочу сказати два слова.
Так.
Да.
Давайте.
Ви знаєте, е, хочу від себе особисто, від керівництва всього Державної служби з надзвичайних ситуацій подякувати усім хлопцям, які були зі мною у відрядженні. Ви знаєте, я був вражений їхньою самовідданістю, був вражений їхньою такою намаганням допомогти людям і навіть іноді жертовністю під ризик свого життя та здоров'я раді того, щоб це зробити. Ну і особлива подяка і шана батькам цих хлопців, дружинам, дітям, які постійно були на зв'язку, постійно переживали, постійно навіть допомагалися нам щось туди передавати. Ми кажемо, у нас все є, нам нічого не потрібно. Але все ж таки ваші хлопці, ваші рідні, вам за них ніколи не буде соромно, тому що вони справжні герої і вони дійсно показали, що рятувальна служба Хмельниччини і всієї України – це дуже потужна служба, і хлопці справжні герої. Дуже вам дякую за це.
Дуже дякую вам за розмову, пане Андрію. Як нагадаю, про роботу рятувальників краю нам розповів заступник начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Андрій Козак.